З нагоди Міжнародного дня захисту дітей Івано-Франківська обласна влада подякувала всім, хто дотичний до піклування та захисту дітей на теренах Прикарпаття.
Час, коли війна позбавила дитинства багатьох наших діточок. Я пам'ятаю ті перші дні, коли діти з тих областей, де йдуть бойові дії, приїжджали до нас, а наша область загалом прийняла 41 тисячу діточок. Пам'ятаю сльози на очах дітей. Пам'ятаю, як звучала сигнал повітряної тривоги, як діточки сприймали цю тривогу зовсім інше, як діти, які в нашій області, бо ми все ж таки тилова область, далеко знаходимося від тих областей, де йдуть бойові дії. І я бачила те, що кожен з вас максимально робив, що від нього залежне і незалежне, щоб прийняти цих діточок, щоб дати добрий прихисток.
Загалом область зробила акцент на соціально вразливих верствах населення. Особлива увага, каже Світлана Онищук, приділяється саме діткам-сиротам чи позбавлених батьківського піклування. І незалежно з якої області вони приїхали на Прикарпаття, адже чужих дітей не буває.
Всі діти, які приїжджали до нас і які продовжують приїжджати, це є наші діти. Тому ви для кожного відкрили не просто двері того чи іншого будинку, ви відкрили свої серця для дітей.
Міжнародний день захисту дітей, каже заступник голови обласної ради Василь Гладій, є ціннісно орієнтоване свято. І головна його мета – привернути увагу до захисту прав та інтересів діток не лише у цей день, а й загалом.
Я скажу, що наша область є унікальна. Унікальна з тієї причини, що далеко не в кожній області, а можливо єдина область, де з обласного бюджету фінансуються такі соціальні заклади. Ви знаєте, які би кошти ми не вкладали, як би ми максимально не намагалися створити комфортні умови тим дітям, які, на жаль, не можуть бути в сім'ї, ми ніколи не зможемо замінити сім'ю. Ми можемо тільки наблизити, ми можемо тільки максимально постаратися це зробити. Але найбільше дитина захищена, найбільше дитина розвивається, найбільше дитина щаслива і найбільше дитина готова потім буде до дорослого життя повноцінного саме в сім'ї. Маємо це пам'ятати і маємо максимально сприяти цьому.
До слова, нині на Прикарпатті є понад 1000 діток-сиріт чи діток, позбавлених батьківського піклування. І найважливішим зараз, кажуть чиновники, є турбота про їхнє щасливе та безпечне дитинство. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».